Привіт, друзі! Мене звуть Максим Дереза. Радий вітати вас на нашому каналі «Зроби бізнес UA». На цьому каналі ми розповідаємо про бізнеси, про бізнес-ідеї, які сьогодні працюють на ринку України, та шукаємо відповіді на такі питання, як що потрібно для того, щоб започаткувати цей бізнес, які потрібно робити кроки для того, щоб цей бізнес в мене з'явився, які потенційні дивіденди цей бізнес мені принесе. Сьогодні ми з вами поговоримо про бізнес-ідеї відкриття кав'ярні «Кава на виніс». І для цього ми зустрінемося з двома людьми, які працюють в цьому кавовому бізнесі. Один – це підприємець, який має власну кав'ярню, а другий – це представник компанії, яка має мережу кав'ярень та здає, продає обладнання, каву та інше. Так, друзі, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео. В кінці відео для вас буде невеликий сюрприз. А зараз поїхали! І шукаємо відповіді на питання, як нам відкрити кав'ярню «Кава на виніс». З чого виникла ідея відкрити саме кавовий бізнес?
Ну, насправді ідея виникла ще давно, коли я навчався в університеті, тому що моя перша робота – це 4 роки у львівській майстерні шоколаду на Андріївському узвозі. Я там Так, найманим працівником.
Найомним працівником? Найманим.
Це був як підробіток на літо, але я там залишився на 4 роки. Ось, і поки було навчання, я там працював.
Скажи, що це в цілому за бізнес такий? От, яка його особливість? Чому саме варто цей бізнес починати? Скільки він займає часу в тебе як підприємця?
Ну, насправді тут потрібно розуміти, на що готовий підприємець, коли відкриває цей бізнес, тому що він тебе може займати як і 100% твого часу, так і там 20-30% твого часу денного, можна сказати так. Але в будь-якому випадку потрібно контролювати і дивитися, що там відбувається в тебе на точці. Я на себе взяв таку керуючу функцію, більше як адміністратором, тому що всі закупівлі йдуть на мені, повністю всі калькуляції, розрахунки, все це йде на мені.
З чого мені потрібно починати? Перший крок.
Ну, я гадаю, перший крок взагалі це потрібно розрахувати бізнес-план. Я собі розраховував його для того, щоб розуміти, які в мене будуть затрати на це і який буде термін окупності моєї точки. Там вже йде в залежності від цього.
Окей, давай тоді про затрати. От я вирішив відкрити, які в мене є затрати. Ну, перше, напевно, це місце продажу кави.
Локація. Потрібно знайти локацію, да, як перше.
Локація. Локація – це дуже важливо в цьому бізнесі.
Я гадаю, що локація – це десь 70% успіху, тому що якщо у вас навіть буде найсмачніша, найкрутіша кава, але якщо там буде просто непрохідна локація, То ну, вам потрібно буде або додаткові кошти в маркетинг вкладати, в розкрутку своєї локації. Але якщо ми говоримо про таку перспективу короткочасну, то нам потрібно шукати локацію максимально вигідну для нас. Давайте так розкладемо, яка може бути приміщення, так, яка локація. Це може бути або МАФ, такий як в мене, або кав'ярня, тобто це буде вже як приміщення йти. Якщо ви робите якусь концептуальну кав'ярню, то до вас приїдуть. І з іншого району також. Якщо це МАФ, ми його розглядаємо з мінімальними інвестиціями, то потрібно просто дивитися місце, де буде максимальне скупчення людей. Це може бути поруч парка, це може бути поруч офісного якогось будівлі, може бути поруч торговий центр, поруч в метро, це може бути поруч якісь державні установи. Я б вам на даному етапі радив державні установи, тому що вони все-таки працюють.
Є якісь поради по локації, де краще робити кав'ярню?
Так, я от на даний момент можу прям тверезо сказати, що спальники – це наше все. Ну, так. Ковід показав це і спальники. Чому? Тому що в центр люди стали менше їздити, більше...
Про пробки це не скажеш.
Бо всі переміщаються на роботу, але насправді в більшості випадків люди стаціонарно стали працювати. Вони там день-два виїжджають на роботу в офіс, але зазвичай сидять вдома. Але культура споживання кави нікуди не зникла. Тому якщо є якась кав'ярня під будинком, це набагато комфортніше, до тебе більше вірогідніше зайдуть. Під час ковіду така ж сама ерунда, ніхто не хотів вибігати кудись в центр, не було навіть необхідності в цьому. Тому всі користувалися кав'ярнями біля будинків, і всім було прям окей. Центр просів насправді, якщо раніше в центрі тільки був двіж, то зараз ні. І бізнес-центри просіли, того що наповнення бізнес-центрів – це офісники фактично, які в більшості випадків стали працювати з дому, да, типу. І отака рокіровочка пішла. Тому зараз я радив би десь в спальниках шукати прям. А в Києві безпосередньо дуже багато крутих ЖК, де є запит на кав'ярні. Якщо там вже є одна кав'ярня, цього недостатньо.
Тобто стаціонарна кав'ярня в якомусь крутому ЖК. Це такий норм варіант.
Але ще така невеличка ремарочка, що ЖК не має бути закритим.
А що краще, стаціонарна чи МАФ, якщо формат однаковий, тобто кава на виніс?
Я б рекомендував би стаціонарно. Чому? Тому що більш безпечно, як показав досвід, на даний момент досить часто мафи стоять незаконно. Відсотків в кращому випадку 10 в Києві мафів з документами, і ти себе якось хоч оберігаєш юридично. Заїхати на авось, що мене не знесуть, а через тиждень тебе зносять, а ти вже зробив ремонт, це не прикольно.
Та і атмосфера різна в мафії і в стаціонарній кав'ярні. Тому що все-таки людям, можливо, в мене профдеформація, і я невірно думаю, але як на мене, що зайти в стаціонарне приміщення, ти до цього відносишся більш персоналізовано і цінуєш, що ця кав'ярня, типу, от в будинку, і тобі якось навіть комфортніше.
Скільки коштує оренда от мафа?
Ну, ринок Києва, якщо брати в гарному прохідному місці до війни, то це було десь близько 17-20 тисяч в місяць коштувала така оренда. Якщо ми говоримо під час війни, так як я брав в травні, то знижка була більше 50% на оренду на перший місяць. І, в принципі, можна домовитися за знижку, яка там буде протягом десь 4 місяців чи 5 місяців, 40-50%. Я гадаю, що зараз, якщо брати в оренду, то це десь від 10 до 15 тисяч на місяць, це максимум. Але 15, якщо ми говоримо про МАФ, в дуже класному місці.
Де ми шукаємо приміщення? На
Я дивився на сайтах в інтернеті. Так, чесно, я дивився на сайтах в інтернеті, на OLX я дивився. Також я просто проходив і дивився деякі мафи закриті, кав'ярні, багато де пишеться, здаються в оренду. Телефонував, дізнавався, тобто навіть ви можете вийти там в якесь класне місце прохідне і там погуляти декілька годин, подивіться, що там є, що там здається в оренду, що там закрите. Якщо там щось закрите, подивіться в інтернеті, можливо, воно здається в оренду, просто немає напису.
Ми говоримо зараз про бізнес кава на виніс, да? Але я от дивлюсь по мафам, вон стоїть маф з кавою, там, окрім кави, ще є якісь грілі, паніні, хот-доги. Це варто вводити в свій прайс чи займатися тільки кавою?
Ну, дивіться, якщо говорити з такої точки зору, це варто вводити в свій прайс, але кава у вас буде займати десь близько 80% продажів. Тобто це буде досить невеликий відсоток. Якщо ми говоримо про стандартні мафи, що там продається? Це можна продавати щось солодке, але це солодке має бути щось маленьке, яке ти просто п'єш каву і з'їв. Так? Тобто це можуть бути якісь там цукерки, макарон, трубочки, горішки, печиво, таке буде продаватись. Якщо ви там виставите випічку типу торту, ви таке не продасте там, ну, фізично, тому що людина, котра приходить в МАФ, вона орієнтується, що вона взяла каву, ще швидко в руку, це може бути солодке, чи ходох, чи паніні, перекусила, каву випила і пішла далі собі.
Далі обладнання. Обладнання в нас що? Кава-машина, да?
Кавомашина, кавомолка.
Ми її де беремо?
А, давайте кава-машина, кава-молка.
Так, дивіться, холодильник, морозильна камера, ще один холодильник для напоїв зазвичай, там кола, щоб була відкрита просто скло, якщо ви бачили багато де.
Холодильник, мабуть. Ага. Угу. На вулиці поставити.
Можна на вулиці поставити, можна всередині поставити.
А цей холодильник можуть поставити постачальники цієї кави, коли там безкоштовно, так?
Так. Так.
Ага.
Так, дивіться, якщо ми говоримо про якісь холодильники чи обладнання типу там Кока-Коли, Пепсі-Коли, те, що ми бачимо забрендоване, чи, наприклад, влітку, коли ми йдемо по вулиці, біля мафів стоять морозильні камери з морозивом, там Монако, Три ведмеді, так, це Черуть. Це все взагалі ставиться безкоштовно вам.
Оце обладнання, кава-машина, кавамолка, холодильник мені потрібно купити.
Ні.
Чи можна взяти в оренду?
Ви можете взяти в оренду кавову машину та кавомолки.
Угу.
В залежності від того, яку ви будете варити каву. Знову ж таки, зараз ми бачимо у всіх мафах стоїть по декілька кавомолок. Зазвичай пропонують купаж та арабіку.
Угу.
Тобто, відповідно, ви можете знайти дуже одну з багатьох компаній, котрі продають каву і надають в оренду обладнання.
Угу. Безкоштовно. За те, що ти купляєш в них каву.
Безкоштовно.
Ага.
Так, вони просто вам будуть...
А є якісь ліміти по об'ємам кави, які ти потрібно тобі купляти?
Так, є мінімум, котрий потрібно купити в місяць.
А цей мінімум, він легко закривається, ну, от в твоїй кав'ярні?
В моїй кав'ярні так, він дуже легко закривається.
Ну, тобто, якщо в тебе нормальна локація, ти відкрив МАФ, то ти своїм об'ємом продажів закроєш ліміти легко.
Насправді, ну, в мене мінімум стоїть 12 кілограм.
Угу.
Якщо у вас хороша в місяць купити в них, а якщо у вас хороша локація, то в принципі в день буде йти, ну, кілограм точно.
12 кілограм кави ти повинен в місяць купити. Кілограм в день.
Так.
Угу. Що у вас в компанії от, в контексті обладнання і взаємодії з підприємцями, які хочуть використовувати його в своєму бізнесі?
Так, в компанії Gemini є така функція. В принципі, ми працюємо по такому ж самому алгоритму. Тут якби є дві сторони. Перша – це взяти обладнання в оренду, друга – це його повністю викупити, як кому зручніше. Початківцям, підприємцям, наприклад, я рекомендував би взяти обладнання в оренду, тому що ти тільки-тільки робиш перші кроки в кавовому бізнесі, ти не знаєш фактично, вистрелить цей в тебе проєкт чи ні. Тому ризики в такому випадку, мабуть, краще перекласти там на компанію, тому що якщо ти купиш супердороге обладнання, а в тебе його якби кав'ярня не буде суперуспішна, ти швидше за все закриєшся і тобі треба буде це обладнання кудись дівати. А досить якісне обладнання коштує великі гроші, там, починаючи від 3 тисяч євро і закінчуючи 15 тисячами євро. Тобто це великі інвестиції на старті, і для початківців це, можливо, навіть непідйомна сума. Друга сторона медалі – це оренда, але в неї є так само свої мінуси. Чому? Тому що тебе прив'язують до певної вибірки кави, ти в будь-якому випадку маєш її вибирати. Ну, тобто немає умов, де ти її не вибираєш, цей об'єм.
Продаєш, не продаєш, хочеш допомогти.
Так.
І якщо порівнювати з загальною кількістю обладнання на ринку, то це обладнання не супер високої якості, це окей варіант.
Яка кава потрібна, в чому різниця в каві, і там, вартості і все інше?
А якщо так ділити, то є умовно робуста, суміш арабіки і робусти, арабіка не супер високої якості і specialty арабіка. Specialty – це прям супер класна кава, крута, з великою вартістю, з крутим смакоароматичним букетом, і вона коштує своїх грошей. Тому в більшості випадків, як показала практика, люди беруть не specialty, а щось середнє, типу комерційну арабіку, будемо так.
Ну, те, що там 5-8 гривень собівартості виходить на каву.
Вона чуть дорожче буде, але загалом так, типу.
Ну, а оцей special, він скільки буде в собівартості? Наскільки він дорожчий?
Там ціна може варіюватися і навіть до 25 гривень за порцію. Ну, собівартість.
Ну, тобто це краще брати в кав'ярню, яка там з посадкового місця.
Стаціонарна, концептуальна, розуміє, що вона робить, коли власники і бариста – це прокачані люди, які живуть цим.
Да. Якщо я все там відкриваю кав'ярню, прийшов до вас, мені потрібна там кава в середньому сегменті, але я там бачив багато цих коробок з кавами. Ви радите, що то консультуєте по каві? От.
Звісно, і обов'язково навіть так скажу. Чому? Тому що у нас є торговий відділ, менеджера, які мають навички бариста певні, які, в принципі, в цьому розвиваються. В них є кав'ярні по всьому Києву, умовно, якщо ми розглядаємо Київ. І вони розуміють, в якому районі яку каву більше споживають. Тому що лінійка досить велика, співвідношення арабіки і робусти різні, так само, як і моносорта, там виключно арабіка. І не факт, що там на Дарниці зайде якась 100% арабіка. Це умовно будь-які збіги випадкові.
На що ще нам потрібні гроші для того, щоб запуститись? Співробітник. Да? Їх потрібно двоє, напевно.
Ну, тут також все залежить від того, якщо ми говоримо про співробітників, то чи вмієте ви щось робити, так? Можливо, у вас якийсь є досвід роботи.
Можна жінку поставити, там, дитину. Да?
Можна ставлять досить часто, насправді, зараз і жінку, і дитину, і знайомих, і родичів. Головне, щоб людина щось знала і вміла. Тому що якщо в когось є досвід роботи, в мене він був, але там з перервою в 5 років, то перший час там працював я 100% часу. От просто. У мене перший місяць 32 чи 33 дні я працював сам там.
Слухайте, а є сенс, скажімо, от я підприємець, так, я відкрив кав'ярню, я хочу сам в цьому розібратись і пройти якийсь курс, який мене навчить от, ну, це робити круто.
Щоб далі я сам вже інших там підтягував.
Це треба робити насправді.
Це треба робити, так?
Тому що, а як
Тобто ви підприємцям радите це робити, так?
в першу чергу, навіть до того, що як відправити свій персонал вчитися, обов'язково, ви приходите, тому що хто, як не ви, будете контролювати свій персонал.
Друзі, запам'ятайте це.
Вони там прийшли умовно з якимось невідомим для вас досвідом, їх вчили так, і не факт, що це було правильно. Ви, якщо ви отримали певні знання, правильні, ті, що вірні, то ви приходите і контролюєте просто своїх людей, правильно, чи вони готують там каву, чи раціонально вони використовують ту ж саму каву з молоком. Тобто дуже багато таких факторів, на які треба звертати увагу. Некомпетентна людина навіть не зрозуміє, на чому її там умовно дурять, якщо її дурять. Тому обов'язково власникам кав'ярні, перш за все, треба прийти і навчитися готувати каву і розуміти процеси.
Що краще шукати вже готового працівника або обрати просто гарну дівчинку або хлопця, там навчати їх на баристу, чи самому, чи якісь там курси.
Ну, а тут все залежить від того, якщо ви можете навчити і ви знаєте, що це таке, сам навчити, можливо, ви співпрацювали з цим, то тоді ви можете брати людину без досвіду.
Сам навчити. Наскільки це важко навчити людину готувати каву от в мафі? Ну, я так дивлюсь, коли я сам беру каву, підходиш апарат, він там тут насипав, тут, ну, там дві-три дії і все, і кава готова. Ну, тобто, наскільки це ж не в космос запустити?
Це не в космос запустити, але якщо навіть у вас буде і кава там дорога, ідеального просмаження, хороший купаж чи 100% арабіка, але якщо ваш бариста неправильно виставить помол зранку на кавомолки, неправильно відтемперує її, якщо довго буде проливатися вода через каву, то смак кави буде зіпсований повністю.
Ну, тобто навчати треба.
Навчати в будь-якому випадку треба, а якщо людина з нуля. Якщо людина, котра вже працювала, там набагато легше.
Про людей. Хтось повинен працювати в кав'ярні, і я бачу, от ми якраз знаходимося у вас в школі баристи. Що таке бариста, що він має знати, як його навчити цьому, чи якщо я не навчаю, а приймаю на роботу вже готового, там в резюме пише, що він працював, на що я повинен звернути увагу, щоб я взяв дійсно нормальну людину в контексті професіональних якостей.
Якщо, наприклад, брати кав'ярню початкову, то я б рекомендував би краще взяти, наприклад, когось нульового і навчити. Якщо ти формуєш якусь, відкриваєш кав'ярню прям класну, ти розумієш, що ти робиш, <clears throat> ти будеш працювати з якісним продуктом, суперякісним, Тому краще тоді вже шукати когось з досвідом, з іменем, тому що, як показала практика, люди ходять на людей. Так, таких навіть дуже багато в Україні є.
По навчанню, окей, от цього баристу, який достатньо для некультової кав'ярні, скільки навчати, як довго і скільки це може коштувати?
Є одноденні інтенсиви. Не впевнений супер в тому, що за один день ти навчишся всьому. Ти отримаєш якусь базу, як вектор напрямку, і від цього ти можеш відштовхуватись. Але стати професіоналом за один день, як на мене, це така собі ідея. Тобто тобі можуть показати певні алгоритми, як працювати з кавовою машиною, ти це все там засвоїв грамотно, законспектував. І в майбутньому, коли ти стаєш на процес вже на своїй локації, ти відточуєш свої навички.
Оцей один день експрес-курса, він скільки коштує?
Зараз ціна варіюється, мабуть, від там, умовно тисячі гривень до 3,5 тисяч гривень.
Скільки коштує працівник в Києві?
Працівник в Києві. Тут все досить індивідуально. Якщо ми говоримо про будь-який заклад, зазвичай це ставка за день, то, що отримує працівник, плюс відсоток від продажів, від загальної каси, і плюс чайові, ті, що залишають працівнику. Тобто, в принципі, якщо ми говоримо про МАФ, те, що я моніторив по ринку, ставка 400-500 гривень на день їм надається, дехто надає і 300. Все залежить від локації.
А відсотки?
Від 3 до 10.
Я відкривав сайти в пошуку роботи і дивився на вартість працівника. Десь 13-15 тисяч вони хочуть. От ті, хто працювали вже в цьому бізнесі. Це от реальна цифра для Києва?
Ну, я гадаю, що на даний момент це реальна цифра.
Ми клієнтів ще якось шукаємо, чи от відкрили, сіли і чекаємо, хто пройде мимо. Чи якісь активності там маркетингові треба робити в цьому місті, там, покривати там таргетингом через соцмережі, чи таке ніхто не робить в цьому бізнесі?
Ну, мені здається, що якщо ми говоримо про МАФ, тут немає сенсу.
Немає сенсу витрачати на маркетинг.
Так, якщо ми говоримо про кав'ярню, то, звісно, там потрібно вкладати в це, тому що це зовсім інший ринок. МАФ – це такий заклад, так, швидкого, можна навіть сказати, харчування реально, тому що людина прийшла, взяла каву і пішла. Головне, щоб там було смачно. Коли я відкривав, на що я дивився? Чи насправді я б тут придбав каву, чи ні, як виглядає цей МАФ? Тому що інколи йдеш, і локація ніби хороша, але з вигляду МАФ, ну, жахливо виглядає, і тобі навіть не хочеться там нічого купляти.
Це класна думка, друзі. Треба оформлювати своє місце продажу так, щоб там захотілося випити кави обов'язково. Для того, щоб стати підприємцем, щось важливе є, чи Стаєш ФОПом, напевно, друга форма, та друга форма ФОПа і все.
Так, друга форма оподаткування. Коли ви відкрили ФОП, що, звісно, я рекомендую всім, це йти в банк і брати термінал. Тому що коли підходиш до МАФа і там номер карточки, куди перекинути,
Так. Термінал — це дуже важливо, да. Зверніть увагу на це.
але з терміналом це додаткові витрати.
Так. Ну, витрати, але я так бачу, напевно, від більше половини людей.
Я гадаю, що відсотків десь 80 вже працює з терміналом.
Термінал. Скільки грошей можна заробляти на цьому бізнесі? Ну от, я розумію, що це така дуже умовна цифра, тому що в залежності від міста, в залежності від локації, ну, купа всього, але в цілому підприємець, я не говорю зараз про тебе, да, щоб ми не розкривали цифри, але в цілому підприємець, який відкриє в Києві більш-менш на нормальному місці МАФ, от в якому діапазоні він може мати дивіденди з цього бізнесу?
Ну, я гадаю, що якщо це дійсно буде класне місце для МАФу і дійсно буде хороша кава, хороший потік, і ви якось прив'яжете до себе клієнтів, так, ваших постійних відвідувачів, то, ну, близько $1000 можна заробити в місяць.
А коли в ноль виходиш, ну тобто я зараз не говорю про 1000 доходу, але от щоб мої операційні витрати покривали мої продажі, моїм доходом. Це з першого місяця.
Ну, дивіться, в мене, наприклад, вийшло так, що мої доходи покрили витрати, не вклади, а витрати саме місяці, в принципі, вже на наступний місяць.
Витрати, так. Угу.
Але коли я отримав реальний прибуток, якщо ми говоримо там вже реальний прибуток, коли вже я окупив це все, то в мене пройшло десь близько 4 місяців.
І ти радиш купляти підприємцям франшизу чи не заморочуватись цим? Ну, тому що франшиза, от дивись, я коли дивлюся на їх сайти, вона там коштує для МАФа там, ну, 3-3,5 тисячі доларів. Тільки франшиза.
Так, без нічого.
Без нічого. Ми зараз з тобою розмовляємо, що там в 2000 доларів можна відкрити і стати підприємцем, да, і мати свою кав'ярню. І тут же там 3000 доларів тільки за право користуватись франшизою, продавати їх каву, а не іншого там.
Ну, тут, знаєте, тут насправді така досить цікава ситуація, тому що, дивлячись, в якій ви знаходитесь ситуації зі знанням, так? Тому що коли ви купляєте франшизу, ви ж отримуєте не лише вивіску, так? Ви отримуєте багато готових рішень.
Ну так.
Це може бути там, ви не думаєте, де взяти обладнання, ви не думаєте, де знайти поставщиків.
Тому що вам буде потрібна не лише кава, це і стаканчики, кришечки, підставки, серветки, якісь там побутові, так, оці товари все.
Коли ти це робиш сам, ти береш щось універсальне, а там вже забрендоване. Не?
Там забрендоване, тут щось універсальне.
А є сенс, коли сам відкрився, замовляти стаканчики та брендувати? Ну, згодом. Я розумію, що не на старті.
Я вам чесно скажу, перші стаканчики в мене були самі звичайні. Далі штамп за, здається, 400 гривень в інстаграмі постійно є. І вручну, як білка, сидиш і штампуєш по 500 стаканів.
Стаканчик.
Да. Але ну, це виглядає дійсно прикольно потім час.
Так от, франшиза чи ні?
Ну, франчайзинг – це досить успішна модель бізнесу, так, якщо ми говоримо про саме бізнес.
Так, да.
Якщо ви хочете мінімізувати свої ризики, то краще, напевно, переплатити за франшизу.
За франчайзинг.
Так, тому що якщо ви можете, в принципі, це собі дозволити, тому що у вас вже буде якесь ім'я, так? Ну, розкручене, так? Тому що ми постійно бачимо арома каву, якщо ми беремо там з кав'ярень, не знаю, що там, львівський круасан, це ж також франшиза.
Так, франшиза, да.
Тобто люди йдуть на ім'я. І там може, можливо, навіть бути не таке класне місце, але якщо вони знають, що тут є, там хороша точка, то вони туди прийдуть.
Ну, тобто я вирішив відкрити кав'ярню, я можу прийти в компанію Gemini і фактично закрити всі питання обладнання, кава, консультації, навчання. Тобто мені потрібне місце, де бізнес, локація, концепт, все інше закриває ваша компанія.
Локація, концепція, і вам фінанси фактично ваші.
Ну, круто, круто.
Консультація компанія може закрити.
Які можливості росту в цьому бізнесі? Ну от я відкрив кав'ярню, я можу, і мене не задовольняє той доход, який я отримую з цього бізнесу. Які є шляхи розширення цього бізнесу? Що я можу зробити як підприємець?
Ви можете або масштабувати свій бізнес, тобто відкривати ще, так, ще декілька кав'ярень, але потрібно розуміти, що тут будуть рости і витрати, і вам в будь-якому випадку буде потрібний ще додатковий персонал, не лише баристи, а і або керуючий, або бухгалтер, котрий буде все-таки з вами працювати, тому що самому одна людина не зможе це все робити.
Тобто відкривати ще кав'ярні такі ж.
Ось, ви зможете або так, або якщо у вас дійсно класна є там точка, ви працюєте, це МАФ, і там ви пропрацювали там, не знаю, півроку, там рік, можливо, і ви хочете отримувати більший дохід. Є дуже класна кав'ярня на Русановці знаходиться, я точно не пам'ятаю, як вона називається, але вони розпочинали з одного мафу. Потім вони переїхали поруч в приміщення, а потім в них 3 чи 4 кав'ярні зараз знаходяться.
Приміщення.
В приміщеннях всі.
В різних локаціях.
Ну, тобто, ми.
МАФ це може бути як така перша сходинка вашого бізнесу саме в ресторанному. Тобто ви побачите, ви попробуєте, це зовсім інші вкладення, ніж в приміщення в кав'ярню. Якщо вам дійсно це подобається, ви бачите, що є сенс в цьому для вас, так, працювати у цій сфері, тому що це досить нелегка сфера. І тоді ви зможете масштабувати. Це буде або якась кав'ярня, або ще декілька, можливо, точок в різних містах.
Кав'ярня — це більш прибутково, ніж МАФ.
Так, там буде зовсім інше.
Де ти себе бачиш в цьому бізнесі завтра, післязавтра?
Ну,
Які в тебе плани особисті?
мої особисті. Я гадаю, що далі буде якась маленька концептуальна кав'ярня, ось, які ми будемо працювати. Я не хочу велику собі, це, можливо, буде там метрів 20 квадратних, але буде з такою досить теплою, приємною атмосферою, куди захочеться повернутися.
Ну що, друзі, я думаю, нам вдалося знайти відповіді на питання, які допоможуть вам відкрити бізнес кав'ярні «Кава на виніс». Якщо відео сподобалось, ставте йому лайк, підписуйтесь на наш канал. В описі до цього відео я виклав файл з бізнес-планом відкриття кав'ярні «Кава на виніс». Ще буде багато відео з класними ідеями відкриття бізнесу в Україні. Підтримуємо Україну економічно, відкриваємо бізнес, платимо податки, забезпечуємо українців роботою. І до нових зустрічей!